В період травневих свят працівники лінійного відділу міліції в річковому порту Чернігів запровадили цілодобове патрулювання акваторії поблизу обласного центру. Правоохоронці виходять на воду спеціально обладнаним патрульним моторним катером. До складу кожного наряду, окрім працівників міліції, входять представник органів Держрибохорони.
Спільні рейди ми проводимо з Чернігівською рибоохороною, оскільки на даний момент є з 1 квітня весняно-літня заборона на вилов водних біоресурсів. Також якось по річках на Десні по річці Десна до 20 мая заборона, по річкам Дніпро до 1 червня заборона, по озерах також по Київському водосховищу по 10 червня.
Крім того, працівники міліції та рибохорони застерігають громадян від риболовлі поза територіями, визначеними на період сезонної заборони. Зокрема, у Чернігові й нині можна ловити рибу, але з суттєвими обмеженнями. Тільки на правому березі Десни у межах міста і лише на одну вудку з одним гачком на кожного рибалку. Вихід за встановлені межі або перевищення кількісних чи технічних параметрів застосованого рибалкою знаряддя кваліфікується як правопорушення із складанням відповідних адміністративних матеріалів.